За Божу любов, яка вилилася через жертву Ісуса Христа, яка вселила нам надію і подарила для нас віру на майбутнє життя з Ним. Хочеться сказати: слава нашому Господу! Продовження нашого зібрання хотів би звернути увагу на Боже Слово. Це буде друге послання апостола Павла до Коринтян, 6 розділ, з 14 віршу і нижче. Друге післання апостола Павла до Коринтян, 6 розділ, з 14 віршу і нижче. Не впрягайтесь у чуже ярмо з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням? Або що спільного між світлом і темрявою? Яка згода між Христом і Веліаром? Або яка співучасть вірного з невірним? Або яка сумісність храму Божого з ідолами? Бо ви храм Бога живого. Як сказав Бог, вселюся в них, і буду ходити в них, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Тому вийдіть з-поміж них і відділіться, говорить Господь, і не торкайтесь до нечистого, і я прийму вас, і буду вам отцем, а ви будете синами і дочками моїми, говорить Господь, Вседержитель. Амінь. Сідайте, будь ласка. Мені не доводилось бачити у своєму житті ярма, але я якось був подивився, поцікавився на картинці, як воно виглядає. І там є так для двох тварин, їх можна разом запрягти, вроді є й на більше. Але сутність полягає в тому, що повинні йти разом удвох. І куди їх будуть спрямовувати, туди вони будуть йти вдвох. Вони не можуть йти по різні сторони, тому що вони разом зв'язані. Тому що вони разом зв'язані. І знаєте, так читав: не впрягайтеся у чуже ярмо з невірними. Не впрягайтеся в чуже ярмо з невірними. Люди мають таку властивість думати, що вони є сильні. Перший брат, він читав і говорив за переможців, про перемогу. Але Бувають порою моменти, знаєте, коли той, хто йде проти нас або йде поруч, і він є противник наш, він може видатися сильнішим. При одній умові. Тоді, коли ми десь лишили Христа, коли ми десь не цілком відділилися, або щось допустили в наше життя, і Христової повноти вже цілком повністю в нас немає. І бачимо, що можемо ставати слабшими, на превеликий жаль. І апостол Павло, він говорить, не впрягайтеся у чуже ярмо з невірними, що спільного між праведністю та беззаконням. Що спільного між праведністю та беззаконням. Знаєте, на сторінках Писання можемо знаходити такого мужа, є описано чоловіка Валаама. Валаама, який він казав, що він чує голос Божий. Чує голос Божий. Але приходили до нього одні люди і казали йому, щось пропонували. І він розумів, що він є сильний. Він розумів, що він є сильний, він голос Божий чує. Він знає голос, він може відрізнити голос Божий. І тут люди щось пропонують, щось кажуть, слухай, давай підемо з нами. Ось, от є ярмо, нам треба його понести. Підемо з нами. І що він сказав? Я спитаю Господа. Я спитаю Господа. І він спитав один раз, Бог каже, ні. Не йди з цими людьми. Не йди з цими людьми. Сильний був Валаам. Правда? Він же сказав, ні, не йду, не піду. Але знову прийшли. Знову прийшли і щось більше. Щось більше. І він знову, він вважає, що він є сильна людина. Знову не йду. І на третій раз пішов. Знаєте, Бог, він не дозволив, щоб його ім'я, воно було знеславлене. Він прославився. Але закінчення цієї людини, воно було сумним. Воно було сумним. Не впрягайтеся у чуже ярмо з невірними. Як є важливо, щоб ми в нашому житті мали оте от розуміння просити Господа, щоб ми мали розуміння, відкритий і світлий розум. В чому воно може полягати?
Оте ярмо, де ми можемо бути в ньому, да? В чому воно може проявлятися? В чому воно може проявлятися? Знаєте, на сьогоднішній день ворог, він не змінився. Він як був тоді, коли він був скинутий з небес, хитрістю і лукавством. Хитрістю і лукавством. Його тактика, вона не змінилася. Правда, дещо він удосконалюється, тому що пише Боже Слово, що і сам сатана, він вподоблюється в ангела світла. І дивимося, ніби нічого такого, ніби все нормально. З вигляду, з першого погляду. І як є важливо, щоб наші очі вони були відкриті. Наші очі вони були відкриті, щоб ми нам добре бачити. Особливо в цей час. Знаєте, різні моменти бувають у нашому житті. Да? Буває, просто кажуть, отам от є якісь нюанси, от ми щось там збираємо, просто якісь голоси, якісь підписи. Просто поставте тут свій підпис, від вас нічого не потребується. Просто от підпис, ви от, що ви теж підтримуєте. Ну і здається, може деколи на добре діло, на благо. На благо. Нехай би допоміг нам Господь, щоб ми дійсно могли розуміти, мати відкриті очі, яка ж згода світла й темряви. Там, де приходить світло, воно навіть може щось малесеньке. Коли ніч, темно, вже міняє картинку. Вже воно міняє. Там, де приходить світло, жодної темряви немає місця. І апостол Павло, він питає, яка спільність? Яка спільність? І наголошує на те, що спільності не може бути. Не може бути. Яка згода між Христом і Веліаром, або яка співучасть вірного з невірним, або яка сумісність храму Божого з ідолами. Яка сумісність храму Божого з ідолами. І знаєте, свого часу, коли Христос, Він нас покликав, Він зробив нас переможцями в Христі Ісусі. І Він хоче, щоб ми в тому залишалися. Він хоче, щоб ми в тому залишалися, щоб ми не поверталися до того, або щоб нам не приліпитися до того, від чого Христос нас звільнив. Щоб нам знову не брати оте ярмо рабства, від якого нас Христос звільнив. Від якого нас Христос звільнив.
Яка сумісність храму Божого з ідолами? І далі, да? Це ми можемо брати ярмо. Беремо на себе ярмо, якісь ідоли в наше життя. Вони по-різному проявляються. Станом на сьогоднішній день в Україні немає явних людей, які би поклонялися ідолам, яких би було видно. Можливо, поклоняються образам, але явного, да, ідола істукана, як ми читали, там можемо читати на сторінках Старого Заповіту, ну немає. Але якщо проаналізувати своє життя, те, що до мене приліпилося, щось оце може земне, плотське, тимчасове, воно подеколи може ставати нам ідолом. Воно подеколи може ставати нам ідолом. Приведу приклад, лише ви мене правильно зрозумієте. Знаєте, у нас на роботі, в офісі стоять багато вазонів. Ну, щоб було зелено, гарно. І у нас є кілька жінок, які також працюють. Я отак от спостерігав, як вони за тим всім дивляться, скільки вони туди труда вкладають. І знаєте, і думаю, порою щось може бути малесеньке, простесеньке у нашому житті, коли воно... І апостол Павло, він, розуміючи оцю небезпеку, він попереджував церкву у Коринті і казав, немає спільності, немає. Проаналізуймо наше життя. Яка сумісність храму Божого з ідолами? І каже, бо ви храм Бога живого, як сказав Бог, вселюся в них, і буду ходити в них, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Час дуже швидко збігає, але повертаючись до старого заповіту, Христос каже, вселюся в них і буду ходити в них, і буду їхнім Богом. Повертаючись до старого заповіту, Господь, даючи заповіді для ізраїльського народу через Мойсея, Він каже, освяти народ, освяти народ, я явлюся для народа, я явлюся для народа. І каже, освяти. І там 3 дня проходило, 3 дня проходило. Там написано, що вони познімали все з себе. Там сережки, все те, що в них було, вони повідділялися, то все, очистилися. І Бог каже, бо якщо буде гріх, і я піду між ними, поражу їх, поражу їх. Задумуємося, яке велике милосердя Боже, воно є сьогоднішній день до нас. Але благодать Божа, вона є вища. Благодать Божа, вона є вища. І не думаємо, якщо, можливо, в нашому житті не приходить покарання зараз, то чекає вічний суд. Хай Бог помилує нас. Хай Бог помилує нас, і легше бути засудженим або покараним тут на землі, чим у вічності бути відкинутим навіки і назавжди. Нехай помилує нас Господь, щоби нам аналізувати наше життя. Чи немає того, що ми взяли якесь то ярмо, і воно для нас вже стає якимось ідолом. Ми вже не можемо, можливо, навіть позбутися від нього. Різні звички бувають. Я думаю, що кожен, якщо аналізує зараз своє життя, він дасть собі відповідь. Він дасть собі відповідь. Вселюся в них і буду ходити в них, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Тому вийдіть з-поміж них і відділіться, говорить Господь, і не торкайтесь до нечистого, і я прийму вас. Ми свого часу можете задаватися собі запитанням всередині, ну ми ж уже відділилися. Тому вийдіть з-поміж них і відділіться, говорить Господь, і не торкайтесь до нечистого, і я прийму вас. Скільки в нашому житті ми можемо проходити, проходячи, десь до чогось, можливо, торкатися. Знаєте, якщо взяти отак от темнішу одежу, саме добре чорну, і зайти в млин, нічого не торкатися. Вийдеш, і вже на тобі буде видно порохи, да? Біле, мука вже буде. А як торкнешся, то буде дуже добре видно. Нехай би допоміг нам Господь, щоб ми помогли пам'ятати те, що я говорив у неділю вранці. Не мав говорити, так не планував, але слава Господу, те, що Бог нам дав оті одежі. І нам потрібно їх зберегти. Зберегти до того часу, коли Христос Він покличе нас. І щоб нам знайтися готовими. Тому вийдіть з-поміж них і відділіться, говорить Господь, і не торкайтесь до нечистого, і я прийму вас і буду вам отцем, а ви будете синами і дочками моїми, говорить Господь Вседержитель. Коли в нашому житті ми не відділяємо щось, так? Не відділяємо, не виносимо, то приходить запах. Знаєте, зараз є літо, і дуже добре, дуже добре, як то кажуть, ми можемо це відчувати. І якусь речовину від якихось продуктів, там картопля чи від овочів, да? Отак от залишити на один-два дня, відразу не винести, так? Приходимо і зразу запах відчувається. Відчувається відразу запах. Так само наше духовне життя. Коли ми не стараємося відділятися, виносити все, виносити у світло. І воно залишається десь там унутрі. Можливо, щось маленьке, але воно є ярмом, воно залишається там внутрі. Воно там починає давати свій процес. Вонь починає виходити. І здається, людина ніби вона відділена, вона у світлі, ніби все нормально. Але якась ситуація прийшла, і раз і вилізло. І думаєш, це від дітей Божих таке може бути. Хай помилує нас Господь. Хай помилує нас Господь, щоб ми стремилися. Стремилися до того, щоб там, де Господь нас покликав, там, де Господь нас поставив. І Він каже, я зірвав з вас це все. Я зняв з вас рабство, ярма, гріха, тягаря. Не беріть його знову на себе. Але люди порою вони йдуть і думають, мені це потрібно, і це мені ще потрібно. І набираємо, набираємо. І вже бачимо, вже не можемо йти. Вже перемоги немає, сили немає. Ми вже не відділені. І там новий заповіт, він говорить, бо якщо то є світло, яке є у вас, що ви кажете, то то є світло, то яка вже темрява. Нехай допоможе нам Господь, щоб ми зазирали у Слово Боже, яке освітляє наше життя, яке освітляє наш шлях, яке показує нам наші недостатки, яке вказує нам на наші недостатки, і щоб нам стремитися до вищого поклику. Стремитися, щоб, так як говорив перший брат, нам зоставатися переможцями з ним. Приповістей, 16 розділ, там можемо читати, що сильніший від завойовника міста той, який переміг сам себе. Той, який переміг сам себе. Оце і є, можливо, те ярмо, коли ми в нашому житті щось не можемо перемогти. А Бог, Він каже, прийдіть до мене. Всі стружені, всі знеможені, всі обтяжені. Я заспокою вас. Слава нашому Господу! У ньому знаходимо силу і перемогу. І читаю попередній розділ 5, і ми будемо йти до молитви.
П'ятий розділ, 17 вірш. Тому, то хто в Христі, той нове творіння. Старе минуло, а нове настало. Все ж від Бога, який примирив нас із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо в Христі Бог примирив з собою світ, не рахуючи людям їхніх провин, і дав нам слово примирення. Отже, ми посланці від імені Христового, і тому, наче сам Бог просить через нас, від імені Христа, благаємо, примиріться з Богом. Того, хто не знав гріха, Він зробив для нас жертвою за гріх, щоб ми в ньому стали праведними перед Богом. Слава нашому Господу! Отакі є обітниці. Тому той, хто в Христі, нове творіння. Він зробив нас новим творінням у ньому. Слава нашому Господу! Не повертаймося, не повертаймося назад до того старого, але живімо в ньому і будемо новим творінням у ньому і для нього. І те, що Він для нас подарив, цінімо тим, цінімо тим. І коли в нашому житті стоять певні питання, аналізуймо, чи це ярмо є від Бога. Бо написано, що візьміть моє ярмо, бо воно любе і тягар мій легкий. Але щоб зберіг нас Господь, щоб нам не стати у ярмо з невірними. Нехай поможе мені і кожному з нас в цьому Господь. Я би хотів, щоб ми молилися. Щоб ми молилися. Цей світ, він сьогодні наскільки обманним шляхом приходить. І деколи обставини людей, вони витручають людину на певні рішення, які вона робить без Бога або нерозумно. І потім людина лише мучиться, щоби зберіг нас від того Господь, щоби нам, перебуваючи в ньому, нести Його ярмо і не ставати в ярмо з невірними. Йому нехай буде слава. Амінь. Помолимося про це.